У кожного свята свій колір і смак. І звісно ж свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий у світі це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині Матуся до сирника сипа родзинки, дідусь примостив дідуха коло скриньки, і так воно солодко пахне, що у ялинка родзинки і сіно і діду. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою. Пече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою, і скомина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш як рясно у небі відзір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг.